Отже, знову Джастін Бібер. Він постійно скаржиться, що не любить папараці та всілякі плітки про себе. Але якщо розібратися, сам же їх і роздмухує. Джастін – справжній магніт для чуток і скандалів. Гуляє на підпитку, не поважає маму і гасає в спідній білизні на сегвеї по сільській дорозі. Давайте розбиратися, що тут до чого. Поїхали. Схоже, Джастін незадоволений своєю мамою, а точніше її молитвами. Джастін явно не оцінив молитов своєї матері. Місяць тому, двадцять четвертого вересня, Петті Маллетт виклала пост в Інстаграм. Ось що вона написала. «Ми вболіваємо за тебе, підтримуємо і завжди молимося за тебе, Джастіне. Я прошу для тебе свободи, сили, ясності та зцілення». Це була доволі довга молитва. Вона також додала кілька фото Джастіна. На одній із його футболок написано «Помоліться за мене». І ще «Нехай усі ланцюги страху, болю та розгубленості будуть розірвані во ім'я Ісуса». Ну що тут скажеш? Амінь. Більшість вважає, що вона щиро намагається підтримати свого сина. Цей пост з'явився, коли Бібер оголосив про повернення на фестиваль Коачела. А ще він написав якесь повідомлення невідомому чуваку, просячи розповісти правду про те, як людські зусилля шкодять людству. Але це не головне. Джастін відповів своїй мамі прямо під її постом. Ось його коментар. «Єдине, що мені треба зцілити, це мій мізинець, який я забив, граючи в пінг-понг». Я гадаю, що цей коментар звучить доволі різко. Схоже, пост мами йому не сподобався. Це нагадує ситуацію, коли Стівен Болдвін заступився за Хейлі. Ми ще до цього повернемося, але виникають питання, невже у Бібера такі напружені стосунки з мамою? До того ж навколо нього, як завжди, купа пліток. То він досі пов'язаний із якоюсь мегацерквою, то не може відпустити минуле. Коротше, навколо Бібера стільки чуток, що він просто не може жити спокійно. Його холодна реакція на пост мами лише підливає масла в вогонь. Зазвичай, коли мама пише щось подібне, люди відповідають: «Мам, та все нормально, це ж просто мізинець, відчепися». А можна було просто написати «Дякую, мам», чи «Люблю тебе». Більшість вважає, що це не була нормальна реакція, особливо з огляду на те, що його поведінка останнім часом викликає занепокоєння. Люди не розуміють, що з ним коїться. Але стосунки Джастіна з мамою ніколи не були простими. Вона виховувала його сама і колись допомогла йому злетіти на вершину слави. За ці роки у них були й складні періоди, і моменти близькості. Був час, коли вони взагалі не спілкувалися. За словами самого Джастіна, з дві тисячі тринадцятого по п'ятнадцятий рік вони майже не розмовляли. Це той період, коли його не раз арештовували. У своєму інтерв'ю для Billboard Бібер зізнався, що тоді в нього майже не було стосунків із мамою. А в дві тисячі чотирнадцятому Петті в інтерв'ю для People розповідала, як важко було виховувати вісімнадцятирічного Джастіна, коли він проходив через буремні етапи життя.
Зачекайте-но, більшість психологів вважає, що багато проблем іде з дитинства. У Джастіна дитинства як такого і не було, і, можливо, тепер у зрілому віці, у рідкісні моменти тверезості він звинувачує за це маму. Тому й ставиться до неї так холодно. Ніхто не сперечається, що Джастін дуже змінився. Більшість пророкує, що якщо Діді вийде на волю, Джастін спокійно буде з ним спілкуватись, адже не сказав про нього ні слова на суді і не коментував ситуацію з ним публічно. Дорослі фанатіли від нього малого, але це ж не дитинство, це постійний психологічний тиск, травми. Не дивно, що з милого хлопчика вийшов такий новий Джастін Бібер. Багато хто співчуває йому, адже він пройшов через багато випробувань в індустрії. Навіть при всьому цьому він зберіг своє ім'я і талант. Я впевнений, що багато його ровесників не витримали б і половини того, що він пережив. Тож Джастіну варто віддати належне. Якось його мама Петті сказала: «Багато хто думає, що я ховаю голову в пісок і не бачу, що відбувається з моїм сином, але я не завжди згодна з його вчинками. Я не зобов'язана обговорювати його дії з кимось. Він мій син, і я мушу поважати його бажання, щоб я не лізла в його життя і не грала роль нав'язливої мами, коментуючи його поведінку». Так, напевно, це доволі мудрі слова. Дійсно, настає момент, коли діти не хочуть, щоб батьки втручалися, і це нормально. Але тоді Джастін був ще дитиною, а навколо нього відбувалися дорослі речі. Можливо, тоді їй треба було бути ближче. І, схоже, Джастін звинувачує її саме за це. Коротше, деталей ми не знаємо, але це виглядає як частина складних стосунків. Цікаво, що Хейлі Бібер теж не дуже близька зі своєю сім'єю. В одному із інтерв'ю вона сказала: «Я створила свою сім'ю, тому не дуже близька з рідними. Я почуваюся незалежною, живу своїм життям. Я окрема особистість із власною сім'єю. Але коли згадую дитинство, у мене лише теплі й прекрасні спогади». Більше того, Хейлі та Джастін тримають свого новонародженого сина Джека подалі від її батьків Стівена та Кенні Болдвін. Більшість дізналася про це з недавньої статті. За словами інсайдера, Хейлі дійшла до межі, коли її батько опублікував пост із закликом до фанатів молитися за неї та Джастіна. Цей пост викликав хвилю тривоги й чуток про стан їхньої пари. Ось що написав Стівен. «Християни, коли думаєте про Джастіна і Хейлі, приділіть хвилинку, щоб помолитися за них, за їхню мудрість». Тоді Хейлі попросила батька більше не втручатися в їхнє життя. Я гадаю, що це важливо, адже мама Джастіна молилася за нього, але що більше батьки моляться, то далі віддаляються їхні діти. А тепер про іншу історію. Бібер у самих лише трусах на Сігвеї. Це якось дивно, правда ж? Він виклав цей пост в Інстаграм, без взуття, босоніж на кам'янистій дорозі. Це ж як? Як можна ходити по такому без крику? Але Джастін безстрашний, гасає в трусах на Сігвеї, мчить кудись по цій дорозі і незрозуміло куди.
Як не крути, це новий Джастін Бібер. Із усього, що він останнім часом робив, це, мабуть, найдивніше. Але на цьому він не зупинився. Нещодавно Джастін несподівано з'явився в барі в Шотландії. Бар був зачинений, але Джастін попросив менеджера відкрити його для нього та друзів. Менеджер, дізнавшись, що це Бібер, погодився. Вони відкрили заклад, щоб Джастін із компанією повеселився, випив і познімав відео. Менеджер не зміг відмовити. Ось що він розповів в інтерв'ю. Ми вже були зачинені, персоналу бракувало, але ми не могли сказати йому ні. Включили музику, освітлення, і хлопці почали тусити. Вони знімали відео, робили фото. Вони навіть принесли свою колонку, щоб грати музику із Spotify. У них був свій діджей. Джастін був задоволений. Один із працівників припустив, що це може бути частиною майбутнього кліпу. Відео цього моменту, яке виклали в мережу, зібрало сто шістнадцять тисяч лайків. Працівники сказали, що Бібер був дуже приємним, дружелюбним і поводився нормально. Ще цікаво, що вони пили піклбеки. Це коли віскі запивають розсолом від маринованих огірків. Джастіну це не сподобалося, і він перейшов на текілу, а потім на пиво Гіннес, випивши кілька кухлів. Пізніше його бачили, як він курив на парковці з охоронцем. Усі, хто з ним спілкувався, зазначили, що він був ввічливим і милим. Хейлі Бібер заявила, що Джастін не вживає заборонені речовини, а просто кайфує від життя. Але, схоже, він таки часто випиває, і, можливо, це його єдина слабкість. Більшість думає, що він, можливо, розлютився на маму за те, що вона виносить це на публіку. Типу, мам, ну навіщо це все? Я в порядку, не треба за мене молитися. Думаю, його фанати його розуміють. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях, як вам нова прогулянка на Сігвеї та відношення до власної матері. Не забудьте підписатися та ввімкнути дзвіночок.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.